Так, в нас перша палетка. Дивимося палетку. Пам'ятаємо, історія про сім'ю зайченят. Там, де зайченя з мамою ходить, шукає морквочку. Так, ну, кольори тут дуже навіть такі лісово-заячі. <laughs> Так, щодо лісу, якраз ці три варіанти найвдаліші щодо лісу, тому що є такі контрасти. І самі зайчики, так, потрібно буде їх більше виділити, зробити їх світлішенькими. Тому а, взяти колір, наприклад, такий, як до цієї палетки, ось тут замість такого сильно червоного, зробити такий пудровий, приглушений такий колір, такий брудний рожевенький. Ось такий, може, щоб, щоб розбавити трішки палетку і мати чим робити акценти. Особливо на зайченятах. Так, в тебе головна героїня, вона, наскільки я пам'ятаю, світленька буде. Так що вона з цього всього темного контрасту вже сама по собі має виглядати, тому що ось як на цій ілюстрації є такий дуже такий світленький тут. І, відповідно, в тебе тоді вийде така сама героїня, теж світленька з акцентом. Так що тут палетки добрі, такі можеш над ними працювати. Оця за дуже тепла, вона не дуже підійде. Ця за дуже темна, ця теж за дуже темна. Так, ці дві теж непогані, ну, але тут вже три фаворита просто є, найвдальших, з ними можна працювати. Так, я дивлюсь на, значить, на тональність в нас. Пробувала розвернути маму крольчиху, щоб видно було трохи більше ока, але не сподобалось те, що намалювала, тож лишила як було, бо сил мучити її більше не буду. <laughs> Нічого страшного, в тебе вона вже тут має личко повернути, тут має, відповідно, може чергуватися вже розвороти, нічого страшного, що її там не видно. Так, по тональності тут, значить, в нас буде темніший кутик з пташкою, щоб було видно, що вони там далі йдуть від нас. Так, зайченята добре, тут теж, тут теж добре.
Тут м, потрібно буде постаратись виділити білочку, щоб вона не дуже, щоб вона не дуже губилася в густоті е, ззаді листя і в самому дереві. Загалом добре, мені подобаються тут листочки такі добавлені, завжди цікаво дивиться. Так, ем, в оленя роги будуть темніші, вони самі по собі є такі темніші, чим тіло. І, відповідно, в тебе тоді вирівняється по тональності і по плановості. А загалом сценка добре намальована. Так, п'ятий розворот. Тут мені подобається, що сторона вже глибшого лісу, вона вже є темніша сама по собі. Тільки, ем, бачиш, в тебе тут всюди, в мами особливо, платячко в неї дуже темне, а тут воно чогось дуже висвітлилось. Я розумію, що їм в спинку може світити сонце, але все рівно по, ем, по контрасту, по тональності в неї платячко буде темніше, так само, як і в зайченяти. Тут добре. Так, тут супер виглядає все, так само дуже зрозуміло. Можливо, тільки це дерево, що саме дальнє стоїть, чуть-чуть його висвітлити по перспективі. Так, тут красота. Класно виглядає. Сподіваюсь, додасиш трішки темніших акцентів, як і світленькі квіточки, так і темніші. Так само добав. Так, тут все супер теж цікаво виглядає. Ведмідь буде найтемніший. Добре. Так, тут ведмедик буде темніший. Так само трішки темніший, тому що наразі виходить, що він в тональності майже не світліший, е, чим його тінь, а він, ну, він темненько-коричневий буде, так? Відповідно, темнішого його зроби, щоб вивести на передній план. Так, тут супер класно виглядає. О, скажіть, дівчата, зразу відчувається, е, відчувається атмосфера і де, звідки падає світло. Правда, дуже, дуже класний розворот, цікавий. Саме дерево тоді можна зробити ще темніше, щоби зробити таку, показати максимальну глибину.
Сьомий розворот дуже милий, та мені теж подобається тут зайченя таке, вона така махонька. Так, ну у мене тут любимчик, у мене тут десятий розворот. Так, а тут лишаю попередній скетч, не вистачило часу, хочу якісно проробити сцени трошки пізніше. Так, добре, значить тут я лишаюся поки що цього розвороту. Так, а ось тут в тебе вже почалось все зливатися в плямку. Ця сторона права по контрасту е, добре виглядає. Все зрозуміло. А ось тут вони вже... Так, тут навіть буде ще світліший момент, тому що звідти далі по тропинці йде світло. І тут в тебе може воно зливатися. Ведмедика можна дати темнішого, тому що він буде оцей такий теплий коричневий ведмедячий колір, та? Він сам по собі буде темніший, чим, чим оце каміння від, від цієї нори. Від печери. Ох, від печери. Він буде темніший, відповідно, контраст трішки більше вирівняється. Ось та сама морквинка. <laughs> Так, можливо, можна продовжити ще більше дати оцього, оцієї зеленушки, щоб відцентрувати більше морквиночку, саму сценку. Дай сюди більше тої морквинки. Так, тут все добре, зрозуміла сценка. Так само. І останній розворот в нас, що найтемніше, виходить тут крісло, тому що тут світить світло. Не забудеш, від них падає тоді сюди тінь від крісла, бо світло тут. Відповідно, тут буде місце затемнене. І загалом все. Отут гарно виглядає. Знаю, що ти перемалювала тата, ще більше його спростила. Так, ось він є тут. Так, і він вже тепер не такий хуманізований, як був з самого першого разу і з другого разу. <laughs> Вже більше пасує до сім'ї. Так, дивимося, чи в тебе там ще щось є. Чи ми вже все... Ага, так, цей розворотик ще є. Ми його зараз окремо переглянемо.
Так. А, так, загалом все добре, добре, добре. Щоби не зливалося дуже, ти тут зробила тіньку таку темну. Якщо в них, на них світить сонце їм в спину, але з лівого боку, відповідно, тінь не може бути тут. Тінь буде йти сюди, в цю сторону тінь буде йти. Бо зараз виглядає, ніби світло аж звідси б'є, але по світлу тут зрозуміло, що воно звідси. Відповідно, тінька, ось так, відповідно, тінька буде так само, як світло падати, більше туди в ліс. Так, а загалом все, все тут гарно, чудово, решту виглядає. Значить, ми все вже тут подивилися. Молодець. Цей десятий розворот мій улюблений буде. Загалом все гарно.